Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами про повернення перевірок з першого листопада. Але, будь ласка, не спішіть хапатись за серце і панікувати. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Можете також розглянути мою пропозицію, підписатись на півроку на мій телеграм-канал. Підписка зараз до кінця місяця коштуватиме п'ятсот гривень. Далі вона буде дорожчати. Якщо вам необхідно буде проконсультуватися, маючи цю підписку, ви зможете написати своє запитання до мене в Телеграм і отримати безкоштовну консультацію. Також ви отримаєте доступ до індивідуальних консультацій та е, відео, які я викладаю лише в Телеграм-каналі, на Інстаграмі, на Ютубі ви не побачите ці відео інструкції. Тому прошу, подумайте, якщо вас зацікавило, чи вам потрібна індивідуальна консультація, будь ласка, звертайтесь за посиланням на Інстаграм або на електронну пошту. Обидва посилання під цим відео. Ну що, поїхали. Отже, Податковому комітету Верховної Ради України надійшов допрацьований законопроект щодо скасування мораторію на перевірки. І тринадцятого жовтня вони цей законопроект розглянули. Згідно з даним проєктом, на проведення планових перевірок мораторій знімається повністю. Але перевірки в так званому спеціальному режимі будуть застосовуватись починаючи з першого листопада поточного року і до кінця дві тисячі двадцять четвертого року з такими особливостями. Окрім суб'єктів господарювання, які перевірялися і раніше, діяльність яких пов'язана з підакцизною продукцією, гральним бізнесом, фінансовими платіжними послугами або які є нерезидентами з відокремленими підрозділами, постійними представництвами в Україні, до плану графіка планових перевірок з можливим внесенням змін щомісяця включатимуться підприємства, які відповідатимуть одному із таких критеріїв. Зараз я їх перерахую. Перший. Рівень оплати податку на прибуток на п'ятдесят відсотків і більше менший, ніж рівень оплати податку у відповідній галузі.
Рівень оплати П Д В на п'ятдесят відсотків і більше менший, ніж рівень оплати податку у відповідній галузі. Оцей критерій не поширюється на платників податків, у яких операції з вивезення товарів за межі митної території України становлять двадцять п'ять відсотків і більше від загальних обсягів постачання та одночасно рівень оплати податку на прибуток не менший, ніж п'ятдесят відсотків рівня у відповідній галузі. Дебіторська заборгованість перевищує кредиторську більш ніж у два рази. Далі, загальна сума витрат, відображених у податковій декларації про майновий стан і доходи, становить сімдесят п'ять відсотків або більше суми задекларованого річного доходу, якщо такий дохід становить від десяти мільйонів гривень. І останнє, заробітня плата нараховується в розмірі меншому за середній по підприємствах відповідної галузі у відповідному регіоні. Усі рівні оплати податків по галузях публікуються на сайті Д П С протягом десяти календарних днів з дня набрання чинності закону. І увага! Мораторій на перевірки платників єдиного податку першої та другої груп скасовується з першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Чи е, підпадатимуть платники під ці критерії, податківці визначатимуть на основі показників їх фінансово-господарської діяльності за підсумками дві тисячі двадцять першого року. Окрім того, слід зазначити, що мораторій буде продовжено щодо юридичних осіб, які розташовані на окупованих територіях, територіях активних та можливих бойових дій. На цьому все. Сподіваюсь, я кого заспокоїв, когось може більш напряг. Ну, сподівався роз'яснити вам доходчиво, щоб ви зрозуміли, особливо ФОПи першої і другої групи, що вам поки що турбуватись немає про що. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним. Бажаю вам гарного та плодотворного дня. Бережіть себе. Не забувайте донатити на З С У. Можете задонатити, якщо ваша ласка, на потреби купівлі тепловізору сімдесят другою окремою механізованою бригадою. Там потрібно зібрати вже менше трьох тисяч гривень. Буду вам вдячний. Будь ласка, долучайтесь, хто скільки може, кидайте за, за реквізитами, які ви бачите під цим відео. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на З С У, все буде Україна. Пока.